Друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо розпочинати посів чудової багаторічної квітки едельвейсу. Я впевнений, що немає такої людини, яка б не чула про цю квітку. Але, на жаль, мало хто її вирощує. Ми, наприклад, взагалі, ну, не вирощували на своїх ділянках ніколи. Будемо робити це вперше. Але я подивився за нею і дуже вона мені сподобалась. Я вирішив, що на нашій дачі вона також буде. Це багаторічник, він невибагливий. Я пропоную вам зараз розпочати вирощування едельвейсу разом з нами. Тим більше, що едельвейс – це квітка, за яку складено було багато легенд, багато подій з нею пов'язують. Вона росте високо в горах, я впевнений, ви за це всі знаєте. І на нашій дачі їй буде комфортно рости, а ми будемо дивитись на неї і відчувати радість. Ось так виглядає пачка з насінням. Це едельвейс альпійський Еверест. Самі квітки виглядають ось так. На жаль, у мене немає таких гарних фото едельвейса самої квітки, але в інтернеті можете побачити, їх там багато дуже. І давайте коротенько характеристики. Буквально пару слів зачитаю. Це декоративна багаторічна квітуча рослина. Ідеально підходить для альпійських гірок і кам'янистих садів. Висота п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Вузькі листочки формують розетку. Квіти білого кольору зібрані в суцвіття кошики. Рослина сильно опушена, невибаглива культура. Віддає перевагу сонячним ділянкам з легкими сухими ґрунтами, без застою води. Це важливо. Але на кожній ділянці, я впевнений, можна знайти саме таке місце, на якому едельвейс буде почуватися добре. Вирощування. Посів проводять в лютому-березні, тобто зараз саме час проводити посів насіння цієї квітки. Для отримання дружніх сходів необхідна стратифікація. Але я хочу вам сказати, друзі, що я передивився багато людей в інтернеті, хто вже проводив не тільки посів, але і вирощування, і отримання квітуючих самих квіток, то без стратифікації чудово сходить. Тому можна не використовувати охолодження, тримання в холоді, можна сіяти одразу, що ми з вами зараз і будемо робити. Сходи з'являються через чотирнадцять-двадцять днів, але також я бачив у людей через сім-десять днів вже з'являлися дружні сходи. Так що не будемо ми е, вокруг них ходити, е, танцювати, як то кажуть, будемо робити по-простому, спрощуючи процедуру, але при цьому не втрачаючи ефективність отримання результату. Давайте подивимось на насіння. Воно повинно бути дрібненьким. І ось тут є окремий такий пакуночок. А, ось так.
І його вже можна розірвати. десять насінин, невелика кількість, але нам цього для невеликої дачі ціл-, цілком буде достатньо. Саме цікаво подивитись, як виглядає насіння цієї квітки, за яку багато чули. Ой-ой-ой, це як, як прямо пил. Тому, звісно, ми їх будемо розкладати поверхнево. Чесно кажучи, перед зйомками я гадав, що розкладемо пальцями насіння, але враховуючи, що воно таке дрібне, то без зубочистки і водички нам ніяк не обійтися. Розкладаємо насіння, хоча, бачите, воно і береться і чудово без водички. І переносимо на ґрунт. Приблизно ось тут ми його ось так пальчиком притискаємо. Все, залишилось там. Головне, щоб по одному у вічка. Хоча, хто не рахує їх, можливо, сіють прямо так, треба змочити, все ж таки наступна не береться. Ось, зубочисткою дуже це робити просто. Ось так. Важкувато, чесно кажучи, таке дрібне насіння важкувато сіяти. Ну нічого, зато цікаво. І таким чином розкладаємо все насіння по ячейках. До речі, ми сіємо в касету десять насінин цієї упаковці. І ми так відрізали десять вічок касети. Розклали, сподіваюсь, вони на своїх місцях там, де ми запланували, щоб це відбувалось. І обережно проводимо поверхневий полив. У нас такий розпилювач, ось ним ми і поливаємо. Майже щоб не було тиску, щоб оцього струменю не було. Інакше насіння може затягнути кудись в глибину, і воно може не пробитися. Я сподіваюся, що через тиждень приблизно, максимум через десять днів, ми побачимо сходи. Все, полив завершили і накриваємо все плівочкою.
Посійне насіння розміщуємо в міні-теплички в температурному режимі двадцять три — двадцять шість градусів. Це саме та температура, яка дозволяє нам отримати швидкі та дружні сходи. Після отримання сходів температуру знижимо, хоча це вже буде зовсім інша історія. Я дуже сподіваюся, що ці легендарні, ці красивенні квіти стануть справжньою прикрасою нашої дачі. Але це тільки початок. Великі плани на цю весну, і в очікуванні весняного тепла я вже почав продивлятися сайт, на якому ми замовляємо переважну більшість рослин для нашої дачі. Вже відкрився новий сезон весна дві тисячі двадцять чотири, з'явилося багато цікавинок, багато новинок на додачу того асортименту, що в цьому магазині був і раніше. Тому, друзі, якщо є потреба у вас в оновленні краси на ваших ділянках, я посилання на інтернет-магазин Флоріум залишу в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, ще є час щось подивитися, щось обрати і замовити. А по промокоду «Наша дача» для вас буде окрема додаткова знижка мінус десять відсотків на будь-які рослини з інтернет-магазину Флоріум. На цьому відео завершу, друзі. Ще раз хочу запросити вас доєднуватись до вирощування едельвейсу і будемо вирощувати його разом. До речі, насіння також замовляв в інтернет-магазині Флоріум, посилання на нього також залишу під цим відео. На цьому все. Дякую всім, бажаю вам міцного здоров'я, гарних сходів та мирного неба над головою. До побачення!